Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. Герої Калинівської громади Фастівського району. Свердлов В'ячеслав Миколайович, командир автомобільного відділення взводу забезпечення групи ГМЗ, 115-та окрема механізована бригада, військова частина А4053. Свердлов В'ячеслав Миколайович народився 1 грудня 1979 року в місті Києві. В'ячеслав з'явився на світ разом із братом, ставши третім сином у родині. Його батько Микола Іванович був військовослужбовцем, а мати Мадіна Леванівна працювала бухгалтером. В'ячеслав ріс розумним і доброзичливим хлопчиком, відвідував дитячий садок, а згодом навчався в київських школах номер 216 та номер 240 Оболонського району. Після закінчення школи вступив до Національного педагогічного університету імені Миколи Драгоманова, де здобув вищу освіту за спеціальністю вчитель історії та історії України. У 2001-2002 роках проходив строкову службу в Збройних силах України, а після демобілізації працював менеджером у сферах торгівлі й транспорту. У 2005 році одружився і в шлюбі народилася донька Кіра. У 2015 році В'ячеслав одружився вдруге і оселився в селищі Калинівка Фастівського району Київської області разом із Іриною. Там він проживав і виховував доньку Анну та сина Івана. В'ячеслав був люблячим чоловіком і турботливим батьком. Багато часу проводив із сім'єю, подорожував, відвідував батьків, мав багато друзів, з якими часто їздив на риболовлю. Його життя було наповнене теплом, любов'ю та взаєморозумінням. З початком повномасштабного вторгнення Росії 24 лютого 2022 року В'ячеслав евакуював сім'ю до міста Ланівці Тернопільської області, та вже 1 березня того ж року він добровільно вступив до лав Збройних сил України. Служив старшим солдатом у 115-й окремій механізованій бригаді, де обіймав посаду командира автомобільного відділення. В'ячеслав проявив себе як відповідальний і відданий військовослужбовець. Його підрозділ забезпечував логістику та підтримку військових підрозділів на території Донецької області. У складних умовах фронту він виконував завдання з перевезення особового складу, техніки та матеріального забезпечення, ризикуючи життям заради перемоги. Його рішучість, мужність і незламна віра в Україну надихали побратимів. 17 травня 2022 року В'ячеслав загинув у місті Бахмут під час ворожого авіаудару по базі матеріального забезпечення підрозділу. Його життя, сповнене доброти, честі й любові до України, обірвалося, залишивши глибокий слід у серцях рідних, друзів і побратимів.
В'ячеслав посмертно нагороджений медалями «Честь», «Слава», «Держава» та «Захиснику Вітчизни», похований на лісовому кладовищі міста Києва. В'ячеслав був порядною, світлою людиною з доброю душею, великою любов'ю до рідних, друзів та батьківщини. Був турботливим чоловіком, сином, братом та батьком трьох дітей. Вічна слава герою!